Всім привіт! З вами на зв'язку YARVEST. Сьогодні вже 12-й інвестиційний випуск. Сьогодні буде гаряче, сьогодні буде круто. Так що кладіть лайки, підписуйтесь на канал, кладіть дзвіночки і пишіть коментарі на тему криптовалют або будь-яку іншу тему. Починаємо. Вже сьогодні вже у нас 12-й інвестиційний випуск. Я вже веду цей канал, грубо кажучи, рік. Йо-моє, це вже піпець. І вже я досягнув великих висот, це вже потім про це поговоримо. А зараз я вам хочу розповісти про криптовалюту. Сьогодні вже біткоін почав коштувати 98 тисяч, як і ефіріум 3600. Но ще не обновили вони свої максимуми. Но будемо чекати якраз всіх оновлення максимумів і будемо заробляти конкретні бабки. І от що у нас виходить. Недавно я закупив ефіріум по 3359 доларів. Зараз він коштує 3600 доларів. Зараз ефіріум виріс на 241 долар. Це вже відповідно для мене невеликий, но прибуток. Далі біткоін уже теж виріс. Біткоін досягав мінімумів аж в 91 тисячу доларів. Це був піпець, але ми вже це пережили. І він виходить вже на нові злітні смуги. І далі у нас вже починається бичка в виді альткоїнів. Уже починають рости суї, уже починає рости єна, уже починають рости інші монети. До речі, я в своєму Telegram-каналі публікував те, що я закуповую єну на 10 доларів. Зараз єна вже виросла, і вона вже для мене дала прибуток в декілька доларів. Це вже каже про те, що бичка на альтах уже бляха, хочу сказати, зупинилася, но ні. Я хочу сказати, що бичка на альтах тільки розпочинається, і відкривати її буде ефіріум. Далі вже нічого цікавого, у нас альта вже починає рости, рости, відповідно, це вже клас. Друзі, якщо у вас є якісь пропозиції або питання до мене, пишіть в коментарі. Це буде корисно для розвитку мого каналу і для спільного розвитку. І також я вам хочу напомнити, що підписуйтеся в мій Telegram-канал, там отримаєте багато корисної інформації, не тільки по криптовалюті, а і багато по чому іншому. Я хочу вам побажати крутого настрою, крутих свят і до зустрічі!